Інше ми будемо говорити сьогодні з політичним аналітиком Олександром Демченком. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, друзі, вітаю, Бориславе.
Вітаю, радий бачити. Пане Олександре, давайте так. Остання новина, яку обговорюють всі, і, до речі, припускаються таких кількості версій, що навіть конспірологи можуть позаздрити українським фейсбукерам. А президент Сполучених Штатів відклав свою поїздку до Німеччини, де він мав участь взяти, мав бажання взяти участь у саміті «Рамштайн», а також в чотирьохсторонньому саміті західних лідерів, присвячений війнам в Україні і на Близькому Сході. Було відомо, що там буде очільник Великої Британії, буде очільник Німеччини, очільник Франції і керівник Сполучених Штатів. Але скасувалося. В Штатах пояснили, це відбулося через ураган, який стався, і це впливає на Штати, які постраждали від нього. Але в Україні, ну, якось так досі багато хто не розуміє, наскільки вибори Сполучених Штатів впливають на порядок денних всіх політичних гравців, не тільки кандидатів, а й тих, хто зараз при владі. І чому Байден, не розуміють, скасував візит до Рамштайну, а також до Анголи, яка теж розглядається в Сполучених Штатах як дуже важлива країна для комунікацій і для того, щоб вийти з-під впливу Китаю. Так от, багато хто сприйняв цю новину як чорний лебідь. Все, нам відмовили, нас позбавили політичного, політичної підтримки, щось трапилось, щось знову не те. То де ж істина? Скажіть, будь ласка.
Кілька моментів, Бориславе. Перший. Дійсно, у Флориді ураган. І дійсно це дуже сильно впливає нині на американського виборця, безпосередньо впливає. І вочевидь, що демократи зараз трішки, ну, вони лишаються певних балів, вони втрачають політичні бали електоральні саме через цей ураган, тому що їх звинувачують республіканці, представники Трампа у тому, що ані Байден, ані Харріс якимсь чином не допомагають, не приїжджають, не ходять у чоботах по тій воді, не, не знаю, там, не захищають будівлі від цього урагану і так далі. А це очевидні речі. Очевидно, що Байден на цьому фоні не, не може їхати, тому що тоді американська адміністрація, а це означає і Камала Харріс, втратить певні політичні дивіденди. Це перша історія. Але, ви знаєте, якби позиція Байдена і американської адміністрації була послідовна, і вони завжди би виступали за те, що Україна має отримувати далекобійні ракети, наносити їм удари, в тому числі і по Путіну, і по його бункерах, і по Кремлю, і так далі, тоді б не було питань. Але позиція Байдена, вона незмінна. І зараз він мав приїжджати, на превеликий жаль, і зараз він мав приїжджати до Берліна саме для того, щоб обговорити з французами, німцями, з британцями питання надання Україні далекобійної зброї, посилення тиску на Росію, збільшення певних видів допомоги мілітарної і немілітарної Україні. І, звісно ж таки, обговорити питання можливої великої війни на Близькому Сході. І, вочевидь, а ми ж знаємо з вами, що перед тим, як лідери зустрічаються, вже є певний якийсь план зустрічі, вже є певні якісь попередні домовленості. Вочевидь, цих домовленостей не стало, їх не було. Тому Байден, відповідно, не те, що ризикнув, а він просто пожертвував цими переговорами, як він, я так думаю, вважав, які би не привели до певного результату успішного, тим, що відбувається нині в Америці і що впливає на вибори. Що стосується Рамштайну. Це, звичайно, проблема, тому що там мала відбутися і зустріч, наскільки я розумію, Байдена і Зеленського, вони мали щось обговорювати, а в тому числі і поставки далекобійного озброєння. Але ви знаєте, Бориславе, у мене таке відчуття, що от американській чинній адміністрації просто би хотілося б хоча б на певний період, хоча б на місяць заморозити війну, щоб продати це американському виборцю. Можливо, не лише чинній адміністрації, можливо, і будь-якій майбутній. Але те, що, в принципі, цієї зустрічі, цього тиску не відбувається, може, це й добре для нас зараз. Тому що в будь-якому разі буде новий президент, нова адміністрація, і з нею вже ми будемо вибудовувати певні якісь відносини. Нам дуже був би, знаєте, таким поганим знаком, поганим інструментом для нас, якби ми про що зараз домовилися би, а потім нам би прийшлось би передомовлятися після першого листопада чи після січня наступного року. Тому я не бачу в цьому якоїсь надзвичайно великої проблеми. Байден не дає нам зброї, не дає нам цією зброєю бити туди, куди нам потрібно бити, куди ми хочемо нею бити, куди потрібно бити з точки зору і тактики, і стратегії. Можливо, наступний президент нам, на Америки нам дасть цю можливість, а можливо і не дасть. Тому трагедії не сталося, але це, звісно, не дуже гарний сигнал для нас. Це точно.
Дивіться, є запитання. Я уважно слідкую зараз за американськими ЗМІ, і там фактично істерика з боку республіканців, що Байден і Харріс фактично ігнорують внутрішні питання, ну саме питання
Да.
штатів, які постраждали, в ім'я України. Україну знов розігрують, ну скажімо так, як фігуру на дошці. Що робити нам в цьому випадку? Ну, ми ж дійсно залежимо від американців, і це справді. І таке відтермінування, воно є проблематичним. Тим більше, що на авіаційній базі Рамштайна, який повинен був проходити, вже повідомили, от вийшла інформація, що відклали цей саміт на невизначений час. Коли він відбудеться, ми не знаємо, але кожен день для нас – це втрати людські, територіальні.
Ну, дивіться, Ми вже знаємо, тому що сімнадцятого жовтня відбудеться зустріч е, міністрів оборони, наскільки я розумію, в форматі Рамштайн, де буде ухвалюватися це питання з приводу надання Україні нового озброєння, нових поставок і з приводу далекобійної зброї. Це от тільки що повідомили, так що це вже відомо. Тому не проблема відкласти це з, з, з дев'ятого жовтня на сімнадцяте жовтня, точніше там з якогось там дванадцятого, чотирнадцятого на сімнадцяте жовтня. Це не проблема. чотири-п'ять днів – це дійсно з точки зору України, з точки зору війни, це, це теж ціна і це теж термін важливий для нас щодня, це, кожен день це важливо, кожна година це важливо, але це, в принципі, не критично з точки зору обороноздатності держави. А, ви маєте рацію, коли ви говорите, що демократів звинувачують, тому що це відбувається у штаті Флорида, штат Флорида, де є республіканцем губернатор Десантіс, прихильник Дональда Трампа. Республіканці зараз взяли цю, цей ураган на озброєння, це дуже важливо. Я це не, не відмітаю. Це важливі речі, це впливає. Це... Я починав нашу дискусію з того, що дійсно демократи втрачають бали на цьому урагані, що це чорний лебідь для них от зараз. Але ви розумієте, позиція американців, американської адміністрації, вона незмінна. Чи є ураган, чи немає урагану. Ну от він би приїхав, Байден, до Рамш... до Рамштайн, Берлін, приїхав би, не було б урагану. Ну, у вас є стовідсоткова впевненість у тому, щоб він би ухвалив би рішення, які нам потрібні конче зараз? Я думаю, ні. Я думаю, що перед завершенням своєї каденції Байден не буде ухвалювати якихось карколомних рішень. От поки що в мене є така, не те що впевненість, а таке відчуття. Дочекаємося нового президента, побачимо, що буде далі. З новою адміністрацією все рівно буде усе по-іншому, якою би ця адміністрація не була. Трампа чи Харріс. Навіть з адміністрацією Харріс, де можуть залишатися деякі старі чиновники з адміністрації Байдена, все рівно все буде по-іншому. Тому що це зовсім буде інший президент з іншим найближчим оточенням.
Ви знаєте, погоджуюсь з вами. Більше того, хочу сказати, що ми не можемо ніяк повпливати на ситуацію, але важливо, щоб та зустріч відбулася чотирьох глав наших основних партнерів, бо від неї багато що залежить. А там ми повинні або отримати підтримку, або якісь пропозиції. Про це говорив, ну, навіть будь-які ледачі. Так чого взагалі, от як ви вважаєте, варто чекати від Рамштайна, який перенесуть, наприклад, на сімнадцяте? Саме від Рамштайна, а не від тої зустрічі, яка потенційно нам потрібна. Всеосяжної фінансової допомоги, військової підтримки або підштовхування до перемовин, тому що попередній Рамштайн, скажімо так, там дали небагато і якихось серйозних рішень не було прийнято.
Але сі ен ен от зараз, наприклад, повідомила про те, що напередодні Рамштайну головнокомандувач Збройних сил США в Європі Крістофер Каволі підготував перелік, перелік озброєнь, які США ще не надали Україні, які варто нам передати. Це неочікувано, тому що публічно взагалі таку інформацію не викидають. А тут повідомили, що нам потрібні ракети та передати класу повітря-земля джей ес ем, захищена мережу Лінк шістнадцять, що використовує НАТО і США для управління протиповітряною протиракетною обороною. Ну, повідомлення непогане. То чого справді чекати?
Чекати того, що цей перелік озброєнь буде Україні наданий. Питання, чому це відбувається зараз? Дві причини. Перше, Володимир Путін оновив свою ядерну доктрину і почав знову розмахувати своєю ядерною зброєю, трясти своїми ядерними тестикулами, це перше. І друге, те, що Путін став отримувати іранські балістичні ракети. І я хочу зауважити тут на дуже важливій, на дуже важливому моменті. А от ми бачили те, що відбуваються вибухи складів, арсеналів, Котлубань і інші, да, Тверська область, інші області Російської Федерації. Це відбувалося там, де випадково опинялися іранські балістичні ракети. Я хочу сказати дякую е, хлопчикам е, іншої національності, які, можливо, ізраїльським хлопчикам, можливо, американським хлопчикам, які дуже хочуть, в тому числі того, щоб іранські балістичні ракети ніде більше не розташовувалися і ніде, і ніде більше не застосовувалися. Тому дякую. Але, відповідно, це відповідь, вибачайте за тавтологію, це відповідь Заходу на те, що робить Росія, на ядерну, на ядерний шантаж Путіна, на ці підпали Курської і Запорізької атомних електростанцій поряд з територіями, де, де є грядільні, да, охолоджувачі реакторів, цей, на цей шантаж. І, звісно, це відповідь на посилену співпрацю Росії і Ірану. І питання навіть не тільки в тому, що Росія отримає балістику від Ірану. Питання в тому, що Росія надає вже озброєння відкрито, причому потужне озброєння іранській стороні, для того, щоб там могла протидіяти ізраїльській авіації. І не лише ізраїльській авіації, будемо теж відвертими у разі чого, а й західній. Тому, як на мене, це просто відповідь, і Україна отримує цей перелік в тому чи іншому вигляді. Тому це гарні новини. Питання в, питання в іншому, Борислав, питання в тому, що ну, на, на Рамштайні ж це все це вирішується. От ми знаємо з вами, там якісь там курсують чутки, не чутки, там, що будемо пом'якшувати, не будемо. Все вирішується однією людиною в Кремлі. Можливо, двома. Можливо, в Кремлі і в Пекіні. В Москві і Пекіні. І не більше того. Від цих людей залежить, коли завершиться війна, як довго вона триватиме, якої інтенсивності вона буде, хто в ній братиме участь, скільки людей, які будуть бюджети витрачатися на цю війну.
І так далі. Тому що ця війна не Росії проти України, це війна Росії і антагоністів всіх, Китаю, Ірану, всіх інших, проти США і, по, і проти Заходу. Це прості речі.
Погоджуюсь з вами. Більше того, те, що Росія почала публічно працювати навіть з хуситами, і з ними працює відомий оружейний барон, збройний барон Бут, про це повідомляють західні ЗМІ зараз. А це теж виклик Заходу. Він показує, що може грати по них без будь-яких правил. І ми зараз бачимо відповідь через Україну. А також погоджуюсь з тим, що нічого не залежить від Байдена, від Шольца, Макрона або будь-кого іншого. Навіть від Зеленського нічого не залежить. Продовження війни або її закінчення залежить від того, хто розпочав війну і хто вкидає в горнило цієї війни мільярди доларів. Це Путін. І тут нема з чим сперечатися. Питання ж в тому, що повинна примусити Путіна сісти за стіл перемовин. І тут в мене відповіді немає. Але я зараз поставлю запитання, перед тим я хочу звернутися до наших глядачів. Ви дивитесь цей ефір, ви отримуєте корисну інформацію. Якщо ви підписані і вже поставили вподобайку, то щира вам подяка. Якщо ще ні, то негайно підписуйтесь і ставте ту вподобайку. Так працюють алгоритми Ютубу, це допомагає каналу. Дякую, що ви допомагаєте. Ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. Це важливо. Географія наших глядачів завжди нам важлива. Куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. І хочу зразу подякувати всім військовим, які дивляться сьогодні цей ефір. Ваша а, допомога каналу найкраща, бо тільки завдяки вашим діям Україна існує, і цей ефір теж може виходити. Дякую кожному, хто сьогодні боронить Україну. Щиро дякую. Також не забувайте поширювати відео, це допоможе більшій кількості людей зрозуміти, що відбувається, і а, дізнатися корисну інформацію. А також, якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. Така функція надається Ютубом. Тицяйте на ту кнопку на головній сторінці і ставайте спонсором. Так ви проявите свою лояльність, а також допоможете каналу залишатися незалежним. Пане Олександре, скажіть мені, будь ласка, західні союзники України а, зауважують, що Володимир Зеленський, можливо, готується до того, щоб стати гнучкішим і взяти більш таку м'яку позицію щодо закінчення війни. Про це пише Bloomberg. Вони дуже часто анонсують ті події, які згодом відбуваються. У них непогані інсайдери як в Вашингтоні, так і в Києві. Так от, Bloomberg пише це з посиланням на чиновників, які близькі до НАТО. Публічно Зеленський, як зазначають журналісти цього видання, як і раніше наполягає на повному виводі російських військ і виключає торг з приводу українських територій. Але кулуарно українські чиновники дали зрозуміти, що вони готові визнати необхідність закінчення війни, пише видання. То Чи є підґрунтя для таких повідомлень і до чого все йде, і от що, про що йде мова взагалі?
Я думаю, що просто на нас хочуть, хоче дехто щось там тиснути, розумієте, дехто там в Сполучених Штатах. Ну, це завжди так відбувається під час завершення каденції якогось президента. Те, що не змогло втілитися в життя, намагаються втілити до кінця каденції, попри те, це успішне буде, успішним буде завершення і втілення чи ні. З цим зараз стикається Ізраїль, з цим зараз стикається Україна, може ще хтось стикнеться. Це нормальне явище. Я кажу, от пройде місяць, а потім ще от відбудеться там інавгурація нового президента в січні місяці, буде перехідний період наступного року. Ці дискусії на певний період завершаться. І ми можемо, і ми зможемо просто перелаштувати і свої політики, і так далі, тому подібне. Це не питання. Питання в іншому. Нам постійно кажуть, там гнучка позиція, не гнучка позиція. Послухайте, от ми тільки що говорили з вами про те, що насправді е, ключі від цієї війни в руках у Путіна. Можливо, у Сі Цзіньпіна, який, можливо, дав згоду на цю війну і, і навіть спонсорує цю війну. А китайського президента, китайського керманича. Але є інше питання. Якщо Блумберг пише і говорить про гнучку позицію Зеленського, давайте поговоримо про гнучку позицію Америки. Я розумію, що не прийнято критикувати, я розумію, що ми вдячні, я розумію, що багато допомогли, я розумію, що дійсно були з нами від початку і до завершення, хоча, чесно кажучи, на початках, ну, не дуже сильно вони й були. Але були тільки Зе Се У. Але і український народ. Ми з вами повинні говорити про те, що Америка і Захід може створити такі умови, коли Путін сяде за цей а, чортів стіл перемов. Які це умови? Реальні санкції, реальні домовленості з Саудівською Аравією, вони вже почалися, але щось вони знову там якось зашпоркалися, об щось там, щось вони не дійшли якоїсь згоди щодо збільшення поставок нафти і падіння ціни на нафту в світі, що вдарить по російській економіці. Повне і тотальне блокування російського нафтового флоту, повне блокування поставок Росії газу, алмазів, деревини, добрив, не лише в країни Азії, а в деякі країни Європи і Латинської Америки. Повне знищення можливостей для Росії агентурно впливати на європейські держави, знищення російських агентурних баз, які фінансуються, і вони всі знають, які там бази, де вони розташовані, як вони фінансуються, як там різні банки працюють, фінансові установи як працюють, як там бізнесмени різні працюють. Є купа можливостей вдарити по Росії і змусити Володимира Путіна сісти за стіл перемовин. Тому що, як не крути, Бориславе, а все рівно долар і євро поки що в Росії є. А все рівно ціни на нафту поки що Володимира Путіна задовільняють. А все рівно газ він все кудись продає. І все рівно якісь трубопроводи намагається будувати. І все рівно він чомусь надає і має змогу надавати через Сирію єменцям зброю, яка застосовується не лише проти Ізраїлю, а й проти торговельних суден купи західних держав між Суецьким і Аденською затокою, Баб-ель-Мандебській, Баб-ель-Мандебській затоці, де сфокусовано вісімнадцять відсотків нафтових перевезень у світі. Чомусь він такі змоги має. Чомусь він має змоги десь там облаштовувати свої бази, отримувати західні і незахідні компоненти для своїх озброєнь, у тому числі для крилатих і балістичних ракет, будувати на нових а, програмах дрони, мати чіпи, які надто важливі для створення тої чи іншої номенклатури озброєнь. Він чомусь це має. Чому це має Володимир Путін після трьох майже років війни, Великої війни? Чому? Можливо, тому що Захід закриває на це очі, можливо, тому що деякі західні корпорації отримують якийсь зиск, можливо, тому що Захід, в принципі, дозволяє і нічого не робить з певними, в тому числі і азійськими країнами, які щось постачають Путіну. Добре, він не хоче кон- а, а, вступати в конфронтацію із Китаєм. Окей. А як щодо Монголії? А як щодо, до прикладу, Туреччини, члена НАТО, яка теж щось постачає? А як щодо безлічі інших держав, Казахстану і інших держав, які щось постачають, Грузії, яка якогось біса повернулася в сторону Росії і вже майже відновила дипломатичні відносини, дипломатичні зносини з Російською Федерацією. Ви що, не можете повпливати на ці держави? Можете. Чому не робите? Франція дуже може повпливати на Грузію зараз. Чому не робить нічого? Це дуже багато питань.
А ще є Вірменія, а ще є Вірменія, є Саудівська Аравія, є, є Арабські Емірати.
А ще є Вірменія. От, от дивіться, Пашинян до... Да, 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 да. Пашинян в Катар, Пашинян приїжджає, приїжджає до Путіна. Божевільний Лавров питає у нього по, про цих квадроберів, чи як їх там звати. Я думаю, на якого біса взагалі в голові у цього сімдесятичотирирічного е, просто мужика в голові квадробери? Чому про це каже Гундяєв? Я не міг про, я ніяк не міг розуміти, ну, з якого це біса взялося. Ми зараз поговоримо з вами про Північну Корею. От ви знаєте, і на цьому акцентував увагу, до речі, Кирило Буданов, голова української військової розвідки, що Росія отримує від ка ен де ер Північної Кореї щороку три мільйона артилерійських снарядів. Ми не будемо говорити про їх якість, про їх точність, про їх там амортизацію і так далі. три мільйони. І це, як сказав Буданов, дуже сильно впливає на війну і інтенсифікує військові бойові дії, коли ці снаряди доходять до фронту російській армії.
Путін підписав з ка ен де ер всеосяжну військову угоду. Ви знаєте, що Путін отримує і отримав за ці е, снаряди? Ніколи не повірите. Північно-корейських собак. А Путін, як Алавірди, віддав Кім Чен Іну двадцять чотири жеребця, не тільки Кадиров любить е, е, коней, двадцять чотири жеребця і п'ятсот кіз російських. Козами торгує Володимир Путін з режимом в ка ен де ер. Звідси і квадробери. Він любить просто собак. І вони про собак тепер всі говорять в різних, скажімо так, ситуаціях. Ну це просто дикість. Але це дикість, яка є. І ніхто нічого не може зробити з цими державами, які постачають. Якого біса Російська Федерація на гроші Романа Аркадіча Абрамовича збудувала ще за часів Якуніна прокладку ер же де до Північної Кореї, і чому за підтримки Романа Аркадіча отримують величезні купи грошей росіяни, а північнокорейці отримують озброєння хімічне, біологічне, звичайне, конвенційне і неконвенційне. Ну що по цьому? І, і вугілля підсанкційне. Ну що, цього ніхто не знає? Що один Олександр Демченко на весь світ знає, що відбувається там, чи що? Чи американська розвідка не знає цього? Чи інша розвідка? Ну про що ми кажемо взагалі? Ви кажете про Бута, Бориславе. Ну, я розумію, що у нас постмо...
Ну.
я розумію, що у нас постмодерний світ, да, де ключова відповідь, що зло може перемогти. У нас постмодерний світ. Але давайте не будемо заміняти. Бут – це не просто а, озброєний барон. Бут – це співробітник військової розвідки Російської Федерації, яка зараз просто нагрівається і нагрівається вже десятиріччями. Ще, я не знаю, там з шістдесятих років чи сімдесятих на тому Ємені. І постачає туди все, і через Сирію, і безпосередньо, і через Іран, і так далі. І Віктор Бут, як представник військової розвідки, це робить.
Пане Олександре, я хочу
Російська розвідка працює. Питання чому?
я хочу додати вам, що Бут не просто є якимось там пересічним офіцером ГРУ, ні, він важливий елемент у світової торгівлі зброєю, нелегальної торговлі зброєю Росії.
Так, так. Да.
І саме через нього постачається зброя не лише в Ємен. Наприклад, зараз в Ізраїлі розбираються з тим, хто саме забезпечив новітню російську зброю а, і забезпечив її постачання не лише Хамасу, а ще й Хізболи, тому що при тому, коли вскрили тунелі, нові тунелі в Лівані, там виявилась новітня російська зброя оста...
Давайте пояснимо, що... Да, да, да.
виробництва останніх років.
Давайте пояснимо, щоб було теж зрозуміло нашим глядачам і слухачам. Йдеться про те, що коли армія оборони Ізраїлю Цахал зайшла на територію Південного Лівану, а потрібно говорити, що йде війна не між Ізраїлем і Ліваном, а між Ізраїлем і терористами Хезболли, ліванська армія не бере участі у цій війні.
Що коли вони зайшли на територію Південного Лівану, вони там знайшли побудовані північнокорейськими і іранськими інженерами тонелі, так само, як і на території Гази, ці тонелі є. І в цих тонелях вони знайшли корнети, протитанкові ракетні комплекси «Корнет» з фугасною частиною, які застосовувалися ще з дві тисячі шостого року, це озброєння не лише проти танків, а зараз модернізовані, вони можуть застосовуватися також проти ізраїльських поселень, будівель мирних ізраїльтян, жителів Ізраїлю, і знищувати погано побудовані в дешевих районах бомбосховища. Це ключове. І от вони мають там значок Е К на експорт. Яким чином вони туди потрапили? Безпосередньо Росія-Ліван, чи безпосередньо Росія, Росія-Сирія, Ліван, чи Росія-Іран, Ліван, не має значення. Росія експортує зброю для війни і експортує на увесь Близький Схід, щоб знищувати у тому числі Ізраїль, тому що це їй вигідно, щоб і там запалала війна, щоб це просто перефокусувало увагу з України на Ізраїль, як після сьомого жовтня двадцять третього року, от річниця була.